Через страждання українське суспільство об'єднається в єдиний народ. В цьому переконаний патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Святійший прибув на Івано-Франківщину в рамках щорічного архіпастирського візиту та всеукраїнської прощі у Хрестовоздвиженському соборі Манявського монастиря. Україна є глибоко релігійною державою, переконаний патріарх. Лише за роки незалежності збудовано понад три з половиною тисячі православних храмів. У західних і центральних регіонах люди систематично відвідують церкву. Однак на сході держави ситуація інша. Там, каже святійший, представники духовенства стали на бік агресора.
Ми не дамо їм ні Донбасу, і Крим повернемо. Чому? Тому що правда на нашому боці. А де правда, там Бог. А де Бог, там перемога. І тому ми і перемагаємо. І, і недалекий той час, коли ми е, отримали, отримаємо е, повну е, е, перемогу.
У непростій суспільно-політичній ситуації саме церква надихає українських військових і піднімає їхній патріотичний дух. Священники не лише морально і духовно, а й матеріально підтримують армію. Вони збирають гроші, закуповують амуніцію, провізію і бойову техніку.
Коли наші хлопці, які сьогодні знаходяться на передовій, так само можуть сказати словами апостола Павла: «Смерте, де ж твоя перемога, де ж твоє смерте жало?» Тоді вони будуть непереможні. Ми розуміємо, що не зброєю і не кількістю ми можемо подолати російську агресію, бо ні того, ані другого у нас нема. Ми можемо подолати їх тільки нашим духом, нашою впевненістю і нашою вірою.
Українські православні церкви Київського і Московського патріархату мають об'єднатися в єдину помісну церкву. В цьому переконаний патріарх Філарет. Таке об'єднання можливе лише у випадку остаточного обмеження впливу Москви. Деякі парафії вже приєдналися до Київського патріархату.
Храм Святої Варвари у центрі Херсону, який належав раніше до Московського патріархату, сьогодні перейшов до Київського патріархату, об'єдналися, і там сьогодні в цьому храмі служив наш владика Даміан Херсонський. І храм, храм перейшов разом з громадою і, що найголовніше, разом з настоятелем.
В рамках свого візиту на Прикарпатті патріарх Філарет взяв участь у освященні новозбудованого храму святих Костянтина і Ольги в Івано-Франківську. Тут він відслужив урочисту літургію. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.